Запроваджено щоденний моніторинг цін на основні споживчі товари. Направлено кілька звернень і повторних звернень до Міністерства аграрної політики та продовольства України з питань відпуску необхідної для області кількості борошна з аграрного фонду для та встановлення фіксованих цін на реалізацію. Необхідно тут сказати, що всі, хто пам'ятає попередні е, минулі роки, адже завжди була якась ситуація із підвищенням цін і з ажіотажем, завжди з державного резерву так, для зменшення ціни, значить, виділялася відповідна кількість, зокрема для основних хлібопекарів, зокрема цукру ми викидали на, з державного резерву по здешевленій ціні, ціні державного резерву для стабілізації ціни і уникнення цього ажіотажу. У цьому році Кабінетом міністрів такого рішення не приймалося і такого регулювання в цьому році не проводилося. Ми неодноразово зверталися, Марія Володимирівна є і це підписувала, зверталися щодо виділення, я назвав вам, борошна з аграрного фонду. Однак це борошно відпускалося дещо нижче, як ринкова, по ринкових цінах, однак воно відпускалося за комерційними цінами. Тому якби різко зросла ціна, те, що я називав, на хліб, і в тому числі і простої рецептури. Доручено відповідно до розпорядження, називаю пункт четвертий, контроль за ціноутворенням і за ціновою ситуацією на ринки здійснюють районні державні адміністрації та міськвиконкоми. Таким чином було дано доручення по цій нараді створити моніторингові групи щодо вивчення ситуації. Чому я говорю вивчення ситуації, моніторинг групи? Сьогодні у нас у членів в складі робочої групи по врегулюванню ситуації є, от ми називаємо, є Петро Степанович, голова, голова Ради підприємців, і сьогодні є проблема. Чому? Тому що існує заборона проведення прямої перевірки суб'єктів підприємницької діяльності. Я взяв спеціально от з собою, з собою от окрем, значить, протокольне доручення, е, витяг з протоколу номер чотирнадцять Кабінету міністрів, де пунктом дев'ятим виписано, це три дні назад, пунктом дев'ятим виписано: головам обласних державних адміністрацій взяти під особистий контроль питання щодо недопущення проведення контролюючими органами перевірок підприємств, установ і організацій, фізичних осіб-підприємців щодо і так, і так далі. Тому є тут проблема. Тому ми сфокусували інше, що ми створили моніторингові групи в кожному районі, які проводили відповідно цей.